З приходом весни все навколо в природі починає змінюватися, прокидатися після зимового сну. Кожен день сповнений чудових перетворень, які відбуваються просто на наших очах. Ще вчора зимові холодні дні перетворюються на теплі весняні. Звичайно, зараз рання весна, і тому дерева поки що не розпускають свої листочки. Вони тільки-тільки готуються це робити. Бурульки на них набухають, відчуваючи весняне тепло. Але є таке деревце в нашім краї, яке вітає весняне тепло своїм дивовижним цвітом. Нумо здогадайся, про яке дерево я говорю. На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі. Гілочки вірбичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні – це вербове диво. Їх весна красуня рано розбудила. Про яке дерево йшлося у віршику? Так, про вербу. А чи ти вже бачив, що зараз відбувається з гілочками верби? Вони цвітуть і укриваються цвітом. Подивись, який гарний вербовий цвіт. А називають цей цвіт котики. А як ти гадаєш, чому квіточки верби називають котиками? На дотик ці квіточки маленькі і пухнасті, немов справжні котики. Коли наступного разу будеш гуляти з мамою на вулиці, уважно подивися, як квітне вірба. А зараз я пропоную тобі зробити вербових котиків самостійно. Для того, щоб зробити вербових котиків, нам сьогодні знадобиться пластилін, дошка для пластиліну, кольоровий картон, стека та вата. Для початку потрібно розкатати з пластиліну вербові гілочки. Їх ми будемо робити коричневого кольору. Для початку розминаю пластилін, щоб він став м'якеньким, а потім розкочую його на гілочки. Після цього формуємо гілочки для наших котиків. Обережно та гарненько притискаємо пальчиками гілочки до картона. Гілочок може бути стільки, скільки тобі до вподоби, за твоїм бажанням. А далі нам потрібно з тобою зробити самих котиків. Для цього потрібно відірвати шматочок вати і скрутити його таким чином, щоб він був схожий на котика. Вербового котика. Коли ти накрутив необхідну кількість котиків, Їх потрібно з'єднати з пластиліном. Для цього ми беремо невеликий шматочок пластиліну, відчіпуємо трошечки зовсім маленьку кульку, прищеплюємо її і потім з'єднуємо із нашими котиками, з нашою ваткою. Таким чином. І притискаємо її. Так робимо з усіма нашими котиками. Ось коли наші котики готові, тепер потрібно приклеїти їх до наших гілочок. Подивись уважно, як у мене котики приклеїмо один за одним, щоб вони йшли сходинкою. Ось поглянь, як на гілочці. Ось наша вербова гілочка і готова. Впевнена, що тобі сподобається. Так вийшло у мене. А твою роботу чекаю у вайбер-групі.